Модульне містечко на Дрозда на сто дванадцять квартир, де живуть внутрішньо переміщені особи, ті, чиє житло зруйнували росіяни, готують до майбутнього опалювального сезону. Воно працює на електриці. Місто з допомогою партнерів готується забезпечити людей перш за все теплом на випадок блекауту. Для цього доведеться провести туди окремі лінії. Про це під час виконкому двадцять дев'ятого липня повідомив профільний заступник міського голови.
Зрозуміло, що в разі блекауту у їх немає альтернативи для теплової енергії, щоб забезпечити, перш за все, тепловою енергією. Тому е, Червоний Хрест нам надав в якості допомоги два генератора по сто двадцять кіловат. От. Е, зараз управління капітального будівництва працює над проєктно-кошторисною документацією. Із бюджету було виділено два з половиною мільйона на встановлення. Чому? Тому що в разі, скажімо, там стоїть трансформаторна підстанція, і по діючим лініям, якщо працює генератор, то зрозуміло, що облік буде ж, він же ж нікуди не зникне, і треба буде забезпечити окремим обліком, щоб це не було, скажімо, ну, відображено окремо, тому що облік електроенергії – це обленерго там і все таке інше. Якщо Кабмін прийме рішення, скажімо, що генерація на таких потужних, генерація електроенергії на потужних генераторах як альтернативний, як альтернативне джерело, тоді буде це набагато простіше. На сьогоднішній день, на жаль, такого рішення нема, тому прийдеться прокладувати окремі лінії і забезпечувати окремим живленням. Тобто, розумієте, якщо б було, значить ми б віддавали вироботену електроенергію в мережу і потім би був би залік. А так? Ну, ми все одно забезпечимо, потрібно забезпечити. Я думаю, що ми забезпечимо. І до опалювального періоду це буде, ці роботи будуть виконані.